Близнюки, вітаю вас! Повня 24 лютого 2024 року в 5 градусах Діви у вашому четвертому секторі гороскопа. Перш за все, це отримання тієї повноти інформації, розуміння ситуації, взагалі результат по складанню того тривалого пазлу, який почав формувати ще всередині вересня 2023 року. Тому можете пригадати той час і побачити зараз, які є у вас дійсно досягнення. Так от, по четвертому сектору гороскопа ця повня дає нам величезну увагу, концентрацію до справ домашніх, до справ, пов'язаних із підбором нової оселі, із тим, щоб зробити ремонт у тому, що ми вже маємо, по тій кількості взагалі турбот, яка може навалитися на нас у зв'язку з приїздом родичів, у зв'язку із тим, що відбувається з нашим майном. Можливо, це якась додаткова робота, дійсно ремонт, або певні документи, оформлення документів, прибирання, загалом така концентрація уваги, яка потребує від нас виконання величезної, послідовної, такої скрупульозної роботи на дому також. Можливо, ви надумаєте ваше місце роботи зараз перенести саме у вашу оселю. Також це підбір нового місця проживання, загалом все те, що обертається навколо ваших хатніх справ. Так от, по цій повні у четвертому секторі вашого гороскопа також наразі є Ліліт. Ліліт – це віддалена точка лунної орбіти, яка завжди вносить не конкретику або якусь надмірність по тим сферам, до яких вона доторкається. Так от, наразі ця ваша увага може бути занадта. Це, знаєте, такі ситуації, коли ви намагаєтеся довести щось до завершення, але не бачите, яким чином воно може бути завершено, тому що нема ні кінця, ні края, ні цим прибиранням, ні оформленню документів, ні підготовки до весілля, наприклад, або підготовки до народження дитини, або взагалі питанням навіть розлучення і розбирання з тим, де хто буде проживати, яким чином вам розділити майно, або ж яким чином ви далі будете проживати в цьому самому місці, або куди ж вам все ж таки переїхати. Тобто такий надмірне критичне мислення стосовно цієї сфери вашого життя. І ось опозиція до Сатурна і Меркурія, які наразі у вашому 10-му секторі гороскопа, до ваших планів, перспектив, кар'єри, вашого майбутнього, робить вам зараз такий хаос у житті, коли ви дійсно розумієте, що І ваша посада є не такою, на яку ви можете розраховувати в плані фінансів, коли зміна місця роботи, да, нічого не приносить конкретики, ви не можете про це домовитись, не можете про це реалізувати. У вас немає часу займатися роботою, у вас немає часу займатися, наприклад, переїздом, і ви надалі продовжуєте ремонт, продовжуєте якби, да, збирати якусь інформацію стосовно цієї сфери, або надалі продовжуєте цей рух, метушню у тому місці проживання, де ви зараз є. Також це ситуації, коли ви нічого не можете спланувати на майбутнє. Всі ваші плани, вони ніби зависають десь, їх змиває просто. По-перше, на це немає часу, наприклад, втілювати свої якісь плани, або ж незрозуміло, коли це стане можливим. Також можуть бути ситуації, коли і посадовці, або важливі для вас люди, які визначають ваш взагалі майбутній рух, вони не дають вам ніяких конкретних пропозицій, обіцянок. Коли зависає переход на іншу посаду, коли зависає тема переїзду, або ж взагалі ваші плани, мрії, вони здаються вам такими, які ви не знаєте, як реалізувати. Коли це стане можливим, і це все далі якихось балачок, діло не йде. Так от, зараз у Тільці знаходиться Селена, це ближча сторона Луни, та її точка орбіти, яка для нас зрозуміла, коли наше підсвідоме, воно дуже легко приходить в цю реальність і допомагає нам, ми можемо його відчути. В Тільці також зараз Юпітер, і оце якраз запорука успіху і продуктивності по цій повні. І от зараз Селена і Юпітер у вашому 12-му секторі гороскопа своїм трином вони дадуть вам підтримку, по-перше, від якихось ситуацій, які формувались вже тривалий час у вашому минулому. Це знайомства з людьми, з якими ви вже тривалий час у стосунках. Це якісь певні нові пропозиції, нові зустрічі. Це також від поїздок десь здалеку, далеко, або від людей, з якими ви тривалий час не спілкувались, ви можете отримати і дружню пораду, і підтримку фінансову, можливо, повернення боргу, наприклад, да, і ви зараз зможете все ж таки розібратися з вашим житлом, або ж налагодити місце вашого заробітку вдома. Також це ситуації, коли ви відчуваєте внутрішньо інтуїтивно і рухаєтесь у правильному руслі. Це такі, знаєте, дуже ситуації, якби ні звідки, але ви відчуваєте, куди вам треба поїхати, до чого вам треба повернутися. Ви ніби, да, повертаєтеся знову до якогось спілкування, до якихось людей, або ж до таких знань, якими ви вже володієте, да, або до тих вчителів, або до такого експерта-спеціаліста, до якого ви вже зверталися, і дійсно є толк, до якоїсь бригади, наприклад, будівельної, яка зараз допоможе вам завершити всі ваші турботи, пов'язані з нерухомістю, або ріелтор, щоб продати це житло, або ж навпаки купити. І ця пропозиція дійсно буде дуже доречною. Також це фінансова підтримка і загалом це такого роду енергія, яка дає вам колосальне розуміння того, що ви все робите правильно. Але це за умови, якщо ви рухаєтеся поступово, покроково, розраховуєте в першу чергу на ту методичну і спрямовану роботу, до якої в першу чергу маєте відношення ви самі. Близнюки, по цій повні важливим є розраховувати в першу чергу на свій власний методичний поступовий рух. Крок за кроком, невеличкий, але все ж таки, нехай воно буде не погоджено із тим, що конкретики у цілях немає, в роботі ви поки що не розібралися, і коли це все буде реалізовано, поки невідомо, але у вас є підтримка від вашого чоловіка, дружини, від тих людей, з якими ви вже спілкувалися, повернення боргів, повернення до них як до спеціалістів, це дружня порада, підтримка друзів, близьких ваших з точки зору їх репутації. Можливо, вони допоможуть вам знайти саме ту пропозицію, яка дозволить все ж таки відшукати ті ключики і розібратися в домашній сфері. Я бажаю вам всього найкращого, близнюки. Зараз ще по з'єднанню Венери і Марса, яке от 22 лютого 2024 року відбувається, ті енергії, які ви запускаєте у ваших сферах по стосункам із за кордоном, із новими людьми, з розвиваючими взагалі такими трендами у вашому житті, далекими поїздками, різними спеціалістами, і вам хочеться новинки, нового розвитку, нового поштовху і руху вперед. От зараз поки оці всі нові перспективи, нові віяння і нові люди, вони зараз не несуть такого конструктиву, як все те, що вже є у вашому арсеналі. І стосунки, і спілкування, і ресурси, і репутація, і важлива думка, популярність, вся та наповнена земна енергетика, дуже ресурсна, застосування якої буде для вас більш толковим. Дякую вам, близнюки, хай все у вас буде добре.